Триває суд у справі вбивства Юліана Качоровського. Наразі досліджують докази, зокрема, оглядали місце злочину. Нагадаємо, підприємця Юліана Качоровського та його дружину вбили у власному будинку у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У скоєному обвинувачують племінника вбитого Юрія Качоровського. Він вже також помер. Та дружина обвинувачуваного звернулась до суду про реабілітацію. Вона живе у Хмельницькому, її інтереси представляє адвокат. Досліджувати докази у справі продовжать другого грудня.
На паркеті на відстані один метр тридцять сім сантиметрів від обшивки радіатора та один цілих п'ять десятих метра від правої стіни знаходиться металевий предмет жовтого кольору, схожий на кулю від пістолета. Наконечник спрямований в напрямку до оглянутого столу. Вищевказана куля фотографується під номером п'ять і з місця події вилучається.
Не почув, де вбачається саме сліди, що причетний до цього покійний Качоровський. Згідно з того, ну, що доказує саме цей протокол огляду місця події.
Суд постановляє ухвалу долучити до матеріалів кримінального провадження.